Головне, що ви повинні знати, Т Ц К не мають права затримувати. Будь ласка, запам'ятайте це. Операція БУС навіть після прийняття тисячі п'ятисот законів все рівно Т Ц К не мають права затримувати. А, прийняли постанову п'ятсот шістдесят, і там сказано, що можуть запропонувати поїхати в Т Ц К. Можуть супроводити в Т Ц К, можуть там все, що завгодно, але затримувати вас ніхто не має права. Тобто в постанові чітко прописано, а, пропонувати, можуть пропонувати. А тепер саме цікаве. І ось тут зрозуміло, для чого потрібно отака, отакенна просто купа поліцейських. Тому що поліцейські мають право затримувати. Представники Т Ц К не мають права затримувати, а поліцейські мають право затримувати. От і все. Тепер все зрозуміло стає. Але на яке затримання має право поліція? Тут теж все, а, тут не все так просто, знаєте, як здається. Дивіться, на кримінальне і на адміністративне. Кримінальне, ну тут все зрозуміло, так? Е, коли людина там вбив, вкрав і так далі. Кримінальне. Ми нічого поганого не робимо, тому ніяких кримінальних застосувань бути не може. Залишається адміністративне. Тут теж не все так просто. От просто, знаєте, от вас зупинили на вулиці, і представник поліції, значить, я такий-то, такий-то, там, згідно такі-то там статті такого-то кодексу, я вас затримую. Ні, так це не працює. Перше і головне, мають скласти протокол. Протокол. Просто затримати вас не можуть без протоколу. Друге, будь ласка, я вас прошу. Зараз, знаєте, дуже багато відео. Я ось там бачила десь в якомусь телеграм-каналі було написано, що о, там представники Т Ц К починають відбирати телефон і так далі. Ніхто не має права у вас відібрати телефон. Це ваша власність, розумієте? Ніхто не може отак просто, хто б це не був, не може забрати у вас телефон. Ну не може. Тому, будь ласка, просіть того ж представника, бо в представників Т Ц К бодікамер, ну, немає їх. Представників, у представників поліції, так як зараз вони в нас ходять парами, так, просіть, будь ласка, у представників поліції. Включіть бодікамеру, там перевірте, чи все включено, чи все працює, щоб вам потім ніхто нічим не міг дорікнути. Знаєте, там сказати, що а там він порушував права, а він там не хотів, він там буксував, він там погрожував, він на, на порушував і так далі. Попросіть поліцейського, нехай включить, перевірить, все працює добре. Якщо ні, спокійно берете свій телефон, або, можливо, хтось з вами буде поруч, або ви самі, і знімайте все, що відбувається, щоб ви потім змогли доказати, що ви нічого поганого не робили.
Отож, мають скласти протокол. Друге, обов'язково все фіксуйте. І третє, ви маєте право вимагати собі безкоштовного адвоката. Поки нема протоколу, нема ніякого адміністративного затримання. А в протоколі написано, чітко написано, що ви маєте право на правову допомогу. Хто має право надавати допомогу? Звичайно, поліцейські. Вони, знаєте, якщо ви от все це покажете, що ви все знаєте, що ви все приміняєте, що ви все їм кажете, вони потрапляють автоматично в правову пастку. Перше, чи є в них ті, ті протоколи з собою? Це навряд чи. Це навряд чи. Скоріш за все, це все десь там лежить е, в конторі і так далі. З собою, скоріш за все, вони все це не носять. Без протоколу, скажіть, ніякого затримання ви зробити не можете. Це перше. Друге, якщо вже десь щось там вони починають наїжджати на вас і так далі, по-перше, не забувайте, все фіксуйте. Все фіксуйте, щоб ви потім могли доказати все те, що відбувається. А, і скажіть, в мене, я знаю свої права, я маю право на безкоштовного адвоката. А, ще я забула, вони мають вказати підставу. Вони мають в протоколі, якщо вже навіть виявилось так, що такі є в них з собою протокол, і вони його готові заповнити, вони мають вказати підставу. Розумієте? Вони мають вказати підставу, на підставі чого вони вас затримують. А підстави нема, як такової, якщо, звичайно, ви не в розшуку. І адвокати мають викликати вам, ад... О, тьфу, поліцейські мають викликати вам адвоката. Тобто, розумієте, так? Адвокат. І тут взагалі буде ступор. Якщо не складають протокол, не викликають адвоката і так далі, адміністративне затримання неможливе. Будь ласка, запам'ятайте це. Отож, взагалі дуже багато питань, знаєте, от глядачі пишуть і так далі. Взагалі, як діяти чоловікам ось після вісімнадцятого, так? Вже вступив закон в силу, і що робити, як діяти і так далі. Давайте ось пройдемося з вами по основних моментах. І так, підходить до вас представник Т Ц К, просить документи. Що далі? А, дивіться, перше і основне, у вас є ще шістдесят днів, ну вже трошки менше. До речі, я думаю, що цей срок, скоріше за все, буде продовжений, тому що просто не встигне така кількість людей все це зареєструвати, обновити і так далі. Отож, показала людина вам документи, або, приміром, а, в, Ну, все ви перевірили, так, ви перевірили документи, я в попередньому випуску вчора вам розповідала, як все це робиться. Вам мають обов'язково пред'явити документи, представник Т Ц К, що він уповноважений, перевіряти ваші документи, що він уповноважений, вручати повістки і так далі. Тільки після цього ви йому надаєте свої документи. Або, приміром, у вас ще нема військово-облікових документів. І далі, наче як мають затримати людину, так? Але я вже на початку розповідала, на початку випуску розповідала всі ці нюанси. Підстави. Дивіться, якщо ви в розшуку, так вас мають право забрати в Т Ц К. А все інше ні. Паперову роботу ніхто не буде робити, розумієте? Потім кажуть, там можуть почати погрожувати, можуть казати, що ви там щось перешкоджаєте роботі, що ви там щось порушуєте і так далі, і так далі. Просіть, щоб включить, включили камеру або знімайте самі, як я вже казала, щоб потім можна було доказати, що ви нічого не порушували, ніякого опору не чинили і так далі. І, будь ласка, прошу вас, не грубіть, не скандальте, ведіть себе дуже-дуже спокійно. Це саме головне. Ще раз, що стосується відсутності військово-облікового документу. Тут дуже цікава ситуація. Тут порушення, дивіться, тут порушення військового стану, не порушення військового обліку. Що робити? Доставляти чи не доставляти? І ось тут, знаєте, от вони, це те, про що я завжди кажу, от вони понаприймали, а тепер як, як все це виконувати, вони просто самі ще не знають. Отут ми ще побачимо, як будуть діяти представники Т Ц К. Скоріш за все, будуть затримувати і доставляти, я так думаю. Вимагайте, як я вже казала, складання протоколу і вимагайте безкоштовного адвоката. Тримати вас можуть в Т Ц К максимум три години. Будь ласка, фіксуйте все. Якщо більше трьох годин вас тримають, це порушення. Це порушення, і, знаєте, поліція зараз дуже боїться всього цього. Чому? Тому що якщо вас більше трьох годин будуть тримати, все, це вже порушення, розумієте? Це вже кримінальна відповідальність для тих, хто порушує. Скажу вам так, від знайомих чула, які розповідали, ось вони спілкувалися зі знайомими поліцейськими, так, взагалі про всю цю ситуацію. І що вони кажуть, що вони, ну, не дуже задоволені взагалі всією цією ситуацією. Розумієте, що їх, ну, скажімо так, кидають на своїх же людей. Розумієте? На завершення скажу так, чому взагалі так відбувається? Ось все так, як склалося. Бо ті, хто відповідальний за мобілізацію, вони просто хочуть зняти з себе відповідальність. Мовляв, от прості люди, вони не хочуть мобілізуватися, вони зривають мобілізацію, у всьому винні вони. І я вам скажу так, винні, винні, бо дуже довго мовчали. І зараз продовжуємо мовчати. Скажу вам так.
Знаєте, бронювання, от хочу згадати, бронювання для букмекерів і так далі, там циркачів і по списку, виробників пива. Ви серйозно? Ну, і потім вони ще мають право звинувачувати простих людей. Бутусов пише, що бронь для букмекерів, вона неможлива без візи президента. Просто уявіть собі масштаби бізнесу, якщо він може е, занести от стільки президенту. Це десятки мільярдів. Е, люди Єрмака пишуть про поганий народ, який ховається від мобілізації, придумає собі відмазки, що слуги не служать. Але ж вони правда не служать. Не слуги, ні їх друзі, ні друзі друзів. Ніхто не служить. Не служать всі ті, хто не знає, кому занести. І в кого нема що занести. І знаєте, можна дуже довго, вибачте, обсирати свій народ, казати, що він не такий хороший, що він поганий, там, наприклад, не такий, як прекрасний Андрій Єрмак. Але факт залишається фактом. Цей народ не бачить жодного прикладу, де влада несе тягар війни разом з простим, з простими людьми. Поки в Бучі люди збирали е, свою армію, я з Бучі сама. У мене мама в окупації була два тижні, я, вона пережила весь цей жах, оцей кошмар. Ото, як кажуть, з горем пополам забрали її звідти. Вдалося. Так от, коли люди збирали свою армію, в цей час з дев'яностого, з дев'яносто п'ятого кварталу, вибачте, пішло служити нуль людей. Нуль! І досі пішло служити нуль людей. І можна скільки завгодно звинувачувати народ, що він е, погано мобілізується, як хотілося б на Банковій. Але хіба не для того існує влада, щоб подавати приклад? Де приклад? Хоч хтось служить, ніхто не служить. Який приклад подає влада торгівлею бронюванням? Як казали, так і є. Війна буде тільки для бідних, багаті відкупляться. Вже бачимо це. Без варіантів має бути відкритий реєстр броні, в якому будуть вказані всі компанії, всі люди, які мають бронь. Це має бути публічна інформація, не скрита інформація, це має бути, всі мають бачити. Тільки так будуть зняти питання про бронювання за гроші. Бо всі говорять про Тису, там, через Тису, те, те, та там, скільки там перепливло тих людей. Е, на пальцях двох рук можна пересчитати.
Взагалі від всіх тих, це мізер від всіх тих, вибачте, кого відмазали тут в Україні. От і все. В мене все на сьогодні, дякую. Більш ніж а, відповіла на дуже багато питань. Будь ласка, пишіть, що ви думаєте щодо цього і щодо мобілізації взагалі. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.